Добрий день, ви ж Тетяна Яшкіна.
Добрий день, так.
Я хочу купити Stop-дрон булку за п'ятсот гривень.
Так, піздець. Роби цю булочку три роки, вимахуйся за якість, домовляйся за сервіс, виборюй для України три роки гарантії, п'ятнадцять тисяч передюргувань, вибий три магазини, зроби найкращу вартість в Україні, передавай безкоштовно на фронт, а потім ще якби просто бажаючим по п'ятсот гривень. Да, що вона собі надумала?
Ну що, ми якось з вами домовимось?
Так, тримайте, будь ласка, шеврончик. Тут кожна гривня йде на фронт. І в прямому ефірі ви можете виграти свою чарівну Stop-дрон булочку або Андерсон за сімдесят дві тисячі гривень. А це поїде до хлопців. В шапці профілю посилання для тих, хто хоче так само за п'ятсот гривень Stop-дрон булку.
Клас, дякую.
Мені здається, за п'ятсот гривень навіть і раф з молочком на кокосовому не вип'єш десь на Сокарі.